Стійка три шістсот, три шістсот, три чотириста. Так. Тут що? п'ять двісті, п'ять сімсот, чотири сто. Хана, ця машина, походу, ловила кришу. А нам її парять як небиту некрашену. три сімсот. Отак от і купуй, да? Типу американський биток, американський биток. Тут по стойці отак машина різалась повністю. Так, друзі, доброго денечка. А у нас сьогодні на підборі ось такий красень. Це у нас Porsche Taycan, це Європа. Машина типу не бита, не фарбована. Зараз будемо дивитись, як воно насправді. Ну, а тепер давайте трошки серйозніше. А вже ж, так би мог би подумати якийсь там олух царя небесного, котрий отак, знаєте, купив товщик, коротше, і каже, я тепер підбірщик. Отак би прийшов би, потикав машину, сказав би, що машина кувыркалась, коротше, кришу ловила і так далі. А насправді, а насправді, що ми маємо? А ми маємо таке, що ось тут е, в Porsche йдуть посилення. Далі все, бачите, в рідні. Ось тут так само. Бачите, все в рідні. А ось тут йде ось так, тому що тут йде отак кусок посилення. До речі, в, в отут ще можливо, да, да. І ось тут отут кусочок. З того, мабуть, краю. Е, тому що в Turbo джі ті, який ми дивились, у нього так само ось тут, да, бачите, п'ять сімсот. Ось тут йде кусочок, коротше, йде посилення. А пока у нас задача другая, поскольку это новая машина, она сейчас поедет на трек, и потом, чтобы дилера не было претензий по поводу того, что где-то царапина, где-то еще, мы сейчас посмотрим машину, зафиксируем, если есть какие-то повреждения, чтобы потом можно было предъявить дилеру, что смотрите, вы новую машину привезли, здесь царапина, может, она вообще где-то битая. А она вся бьется четыреста, потому что она заклеена пленкой. Но вот так быть.
І де заканчується?
пять триста, пять пятьсот і все, і тут закончилось. Так, ладно, якщо з цим розібрались, давайте тепер подивимось, що взагалі у нас з автомобілем. Тому що якщо все добре, ми будемо цю машину забирати. Так, по дісулям, по дісулям тут начебто все добре. Це після шиномонтажа грязно, трохи є, коротше, отут е, бордюрочки. Диски тормозні гарні. Так.
Що у нас ще? А, ну давайте подивимось. Давайте подивимось всю машину вже. Раз ми з цього почали. Тут у нас начебто все. Далі в рідній. Так, тут у нас пленочка наклеєна, бачите, це заводське, заводське Porsche. Так на абсолютно всіх машинах зроблено. Ми, до речі, до речі, зараз... Це у нас, до речі, комплектація чотири ес. Ця машинка має пуляти, стріляти і їхати дуже-дуже добре. Так. Ми маємо спортхроно, алькантаровий руль, підігріви, камери кругового огляду. Коротше, дуже прикольна комплекташка. По пройомах, до речі, ти бачите, тут також все рівне. І тут, бачите, йде вже підсилення. Зараз ми, до речі, подивимось трошки автомобіль. Якщо з автомобілем все добре і він нас влаштовує, ми вже поїдемо на ес те о, щоб хлопці нормально подивились нам повністю всю по ходовій, по електроніці, по батареї, балансування, калібрування, коротше, і так далі. Звернемось, як то кажуть, до спеціалістів. До речі, якщо вам потрібно подивитись десь у Львові електричний автомобіль, перевірити його, або ви хочете його обслуговувати, Tesla або Тайкани, це Tesla Service West. Це, до речі, ніяка не реклама. Ви знаєте, хто на Інстаграм підписаний, що ми постійно там, я Теслою, поки не жив на західній частині України, обслуговував. І взагалі там по якимось там питанням, зарядники, перехідники, там ще щось, я постійно звертаюсь. Хлопці прям красавці, є все постійно в наявності. Так. Ну так, начебто кругового було огляду камери є. Теоретично можемо. Так нас, в принципі, все влаштовує. А, до речі, стосовно, стосовно автомобіля. Автомобіль ми, якщо будемо зараз придбаємо, то це Йо Карс, хлопці. А, ось їх є, якщо що, Інстаграм.
Ми знайшли цю машину в дуже прикольній комплектації і дуже за гарною ціною. А вже ж, знову не можу розголошувати ціну, можу сказати так, що це на п'ять тисяч доларів дешевше, ніж можна взагалі уявити таку машину. Я не знаю, як, коротше, вам сказати, ну прям хана як дешево. Хана як дешево за європейську гарну машину цілу е, в такій комплектажці, з панорамним дахом, ну, коротше, з алькантаркою на рулі. Ай, пушечка-бомбочка. Ладно, холодно, ми поїхали. Зараз ми влаштуємо невеличкий тест-драйв, подивимось, як машина себе веде на ходу. Включимо режимчик Sport Plus. Ух! Да, тачечка, тачечка їде, прям їде. Ми тут попали в царство Тесел, тільки не знаю, чому на Тайкані. Ха! Головне, щоб його тут зараз не з'їли. Друзі, ну що, якщо ви бачите мене в цьому автомобілі, значить що правильно. Зділочка у нас вийшла, машинку ми придбали. У нас замовляли не тільки підбор автомобіля, ще й доставку, тому що правильно, ми зараз будемо доставляти цей автомобіль в Харків. Одразу заплатили, денежку дали, точніше, я взяв з собою одразу кошти. Мені зараз перекинули їх на крипту. Я заплатив кошти за машину і усе. І ми вирушили. Е, про що хотілося б вам тут розповісти. Е, оглядів Тайкана сто тисяч мільйонів штук. А, і, мабуть, нічого цікавенького не буде, тому я навіть не буду вам ні, робити ніякий обзор. А ось свої власні враження, тому що у мене, як ви знаєте, електричка вже чотири роки, і мені є з чим порівняти. Хотілося б в цьому Відео порівняти, як е, ощущення, коротше, в Теслі, е, в Тайкані, які є плюси, які є мінуси у тій чи іншій машині. А зараз ми, до речі, будемо їхати, зараз виїдемо на трасу. А, спробую їхати на різній швидкості, типу там п'ятдесят кілометрів проїду зі швидкістю сто, там сто двадцять і, я не знаю, там може сто сорок, ну, коротше, подивимося, якоюсь різною швидкістю для того, щоб зрозуміти, буду обнуляти, коротше, витрати електрики, щоб зрозуміти, на якій швидкості машина їсть скільки кіловат. Тому що зараз у нас, до речі, мінус два, і Тесла в таку погоду у мене X, X це з S-кою порівнювати, но оскільки у мене, у мене X буду порівнювати з сотим X, а сотий X у мене буде витрачати приблизно десь, здається, наверно, тридцять два кіловати на сто кілометрів. Подивимось, скільки буде хавати ця. Поїхали. Перший етап. Ми виїхали на трасу. Зараз обнуляємо лічильник. Не буду вам, не буду вам этот, знімати, коротше, в смислі, этот, камеру показувати. Робимо отак. Натискаємо скинути. Так, скинули. двадцять п'ять і три зараз показує. Проїдемо п'ятдесят кілометрів в, в такому режимі зараз. В режимі їдемо сто кілометрів на годину на круїзі. І подивимося за п'ятдесят кілометрів, які будуть витрати, щоб розуміти, на якій швидкості найкраще їхати, найдальнобойніше їхати на цій машині. Ну, для вас ось так, а для нас п'ятдесят кілометрів. Перший етап нашого експерименту я пропоную закінчити, тому що їхати сто кілометрів на годину просто немає змоги на такій машині. Хочеться прям їхати швидко, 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 а, а ти їдеш сто. двадцять три кіловати витрати пального при швидкості сто кілометрів на годину і, і що? І температурі мінус два з половиною на вулиці. Це, до речі, у нас ще зимова гума на зимовій гумі, тому що влітку прям дуже кардинально будуть мінятися ці показники. Зараз ставимо сто двадцять і їдемо ще сто двадцять, також п'ятдесят кілометрів. У нас тут промількнуло ще этот, п'ятдесят кілометрів, і витрати електрики у нас виходять зараз десь тут відео прикладу. При швидкості сто двадцять на круїзі двадцять шість кіловат на сто кілометрів. Нормальний показник.
Як на мене. Зараз ми знову скидаємось, виставляємо швидкість сто сорок і проїдемо ще на швидкості сто сорок і подивимось, що воно буде на швидкості сто сорок. Мені прям, якщо чесно, цікавенько. Як, які там ваші ставочки? Тридцятку перевалимо чи ні? За тридцять кіловат на сто, як вважаєте? Можете написати в коментарях, подумаємо, подивимось потім. Я роблю ставки, що буде десь двадцять вісім двадцять дев'ять, не більше. От ми зараз їдемо сто сорок в машині. Звук пишемо просто на iPhone, і в машині, мать його, тиша. А в Теслі на цій швидкості, ну, прям, ну, вже некомфортно, прям гудить, шумить, а тут прям тиша. Це у нас ще зараз вимкнутий двигун, можна... О, зараз вимкнув ще звук двигуна, взагалі тиша виходить. Прикольненько, прикольненько. І що ми маємо? Проїхали ми навіть не п'ятдесят кілометрів, а шістдесят, щось завтикався. І витрати електрики у нас становлюють двадцять дев'ять, зараз десь запишу, двадцять дев'ять з половиною кіловат на сто. Це не може не радувати. Прям дуже, коротше, гарний показник. У нас на цьому поки що, поки що все. Зараз у нас там буде швидкісна станція. Зупинимось на неї, зарядимось, подивимось, скільки буде вона машина хавати. Е, но вона може потребляти в себе, щоб ви розуміли, до двохсот сімдесяти, здається, кіловат. А у нас така в країні, на жаль, одна, здається, станція, котра може таке видати. Інше зараз, до речі, дуже багато встановлювали Тока, Go to You. Десь в середньому сто шістдесят кіловат станції працюють, тому ти тут буквально зупиняєшся на півгодини, заряджаєшся і пуліш собі далі. Дуже-дуже круто. Можна метод, пересуватись на електромобілі за невеличким винятком. Правильно, треба, треба завжди пам'ятати, що є, на жаль, у нас дуже погані сусіди. А так-то взагалі топчик було б. До наступного включення. Так, ми приїхали на зарядку. Зарядку у нас показує сто сорок вісім кіловат. Ми заряджаємось. Це у нас ось такий є зарядний хаб.
На шляху між Києвом і Полтавою, і це враховуючи те, що стоїть припарковано чотири машини, заряджається, усе одно сто п'ятдесят кіловат вона видає. Зараз півгодинки стоїмо і мандрячимо далі. Так, і що стосовно автомобіля? Стосовно автомобіля, це Porsche. І у мене більше сказати нічого. Ти сидиш тут за кермом автомобіля, таке відчуття, що це прям дев'ятсот одинадцятий. І в цій машині просто гарне все. Ви знаєте, от прямо от по-поршівськи. Прямо от все таки до, до этот, дрібничок, коротше, все продумано, окрім одного. Я не розумію, як це могло зроб-, могли зробити, але мене бісить, ну реально бісить. Ось це. Ну, ну, як, ну, ну просто, ну як це можна було зробити? Ну все прикольно, там, отут графіка, пентаграмочки, все, карти, коротше, тут можна карти вивести, все працює, коротше, дуже класно, дуже прикольно, дуже красиво. Так, нам тут, здається, праворуч. Окрім оцієї шляпи. Ну таке відчуття, отут рамки ще отакі, отут здоровезні, величезні. Таке відчуття, як будто, знаєте, старий андроїдовський планшет взяли сюди, ляпнули. А, ну тут буває, знаєте, ще одна этот, комплектажка з максимально безполезною річчю. Це ось тут третій екран ще буває. На що він там не зрозуміло. Ну так, у всьому іншому. Раз, два. І якщо ви думаєте, що я щас, зараз спеціально просто беру і, і дергаюсь на камеру, ні. Я вам скажу так. Тесла відпочиває. Да, не плейд, ну давайте так. І це не... О, Макдональдс. А, ну давайте так. І це не найзарядженіша версія цієї машини. Тобі ж це всього-навсього чотири ес. А буває ще Turbo, Turbo S, а буває ще Turbo джі ті. Ну, тобі ж ви, коротше, розумієте. В итоге в цьому спорі на даний час, на даний час Porsche Tesla дрючить. Ну, а як в цьому автомобілі? Ви ж розумієте, у мене Tesla. Я на котрій їжджу вже чотири роки, і я розумію, про що я кажу. Я зараз проїхався тільки невеличкий кусочок, і я вам скажу, що по шумці, по керованості, по відчуттю в автомобілі Теслі до цієї машини дуже далеко. Ще трошки, трошки, стій. Готова? Давай на рахунок три. Раз, два, три.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas